Усіх вітаю на нашому каналі BIOINWASTE, що діє в контексті реалізації модулю Жан Моне «Біоенергетичні інновації в поводженні з відходами, інтеграція європейського досвіду, впровадження циркулярної економіки». Ми розглядаємо досвід країн ЄС впровадження біоенергетичних технологій, біоекономіка як флагман розвитку зеленого зростання, дослідницька екомережа, дослідницька екосистема. Що це за поняття і наскільки воно реалізується в контексті співпраці науки, підприємства, різних стейкхолдерів? Вже 2 роки поспіль ми проводимо нашу весняну онлайн-школу, що стосується біоенергетичних інновацій, впровадження в ЄС переробки відходів. До неї долучаються різні групи стейкхолдерів. І академічне коло, студенти, викладачі, а також широкий загал, широка громадськість. Адже в цьому курсі ми, залучаючи експертів з різних країн ЄС, Франції, Німеччини, Швеції, Чехії та інших країн, можемо надати досить цінний досвід, практичні інноваційні аспекти реалізації біоенергетичних технологій і потенціалу сировини, яку можна ефективно переробити. Отже, вже 2 роки поспіль ми проводимо весняну школу, і третій рік також вона буде. Крім того, ми проводимо вебінари BIOINWASTE в модулі Жан Моне. Відповідно, всі бажаючі можуть долучитися до цих знань, отримати ці знання і практичні можливості, аспекти їх застосування. І при цьому отримати відповідні сертифікати електронні, які додадуть цьому курсу більшої вагомості. Просимо, долучайтеся, ми дуже раді бачити усіх.